Ще рік тому, проходячи якесь підземелля, я раптом подумав, от було би класно жити в такому. Ну типу, зачистив його і можеш там облаштуватись. А потім боси з нього разом із трешем повертаються і треба його захищати. Або рейд. Пожили б в рейді з цілою купою прислуги по типу кухарі, камердинери, музиканти, лакеї, пажі і охорона, звичайно. Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо і трішки поприколюємось про систему житла в WoW, яка з'явиться вже за пару місяців. Адже минулого тижня Blizzard запросили дуже невелику кількість обраних творців контенту та представників преси до свого офісу в Бостоні, де дали можливість наживо випробувати демо-версію системи житла для гравців з доповнення Midnight та поспілкуватись про неї безпосередньо з розробниками. А я підслухав їх і розповім вам все, що знаю на даний момент. Учасників тестування не випустили з житла поблукати районом.
В'язні Азкабану. Що, не довіряєте їм? Ще щось вкрадуть, почтову скриньку, чи, може, потопчеться по гарненьких клумбах?
Показали лише короткий оглядовий ролик, наповнений веселим пафосом. Також розробники відмовилися розповідати, як гравці зможуть потрапити до житла з відкритого світу.
Що, не через двері? Особисто я хочу заходити в свій дім з ноги. Хе-хе.
Учасникам події провели демо-турне, показавши різні варіанти обставлених інтер'єрів та ознайомили з розробкою різних функцій. Розробники повідомили, що розглядають житла для гравців як одну з основних направляючих гри, яку буде вплетено у всі інші і яка розвиватиметься багато-багато років у майбутньому. Система заохочуватиме гравців до проходження нового контенту та повторного відвідування старого світу. Під час роботи над житлом автори надихались такими іграми, як The Sims, Minecraft, Animal Crossing, WildStar, Valheim, No Man's Sky та Final Fantasy, звичайно. Особливості. Кожному гравцеві буде доступно два житла для Альянсу та Орди. Всі персонажі однієї фракції будуть користуватись одним і тим самим житлом.
Це що буде аля гуртожиток?
Слухай, Варчів 228, а можна я сьогодні приведу діваху і ми побудемо в кімнаті самі? Добре, Фейлмах 3000, приводь, а я за той час піду, приготую їжу на кухню і прийму ванну, поки ніхто не зайняв. Для розблокування житла гравцям доведеться викласти незначну, по мірках Blizzard,
Тому готуйте гаманець.
суму золота і пройти вступний сюжет, який познайомить з основами системи та запропонує велику кількість стандартних предметів на кшталт простих стільців, шаф, ліжок та іншого барахла. Після отримання житла воно буде являти собою коробку, яку гравці зможуть розділити на окремі кімнати та поверхи, а також розширити або навпаки звузити. Під час тестування не було обмежень на масштаб житла і можна було збудувати хоч цілий замок, але в майбутньому розміри будуть адекватно обмежені. Як можна підвищити рівень свого житла і його розміри, поки що невідомо.
Blizzard, а може я вам <laughs> а ви мені ого-го-го-го? Домовились!
Внутрішня будова житла не впливає на його зовнішній вигляд, і зовні воно завжди виглядатиме як невеликий затишний будиночок.
Це щоб сусіди один одному не заздрили, чи що?
Після створення поверхів та кімнат гравці можуть налаштувати зовнішній вигляд підлоги, стін та стелі, вибравши бажану тематику, та почати розміщувати прикраси у звичайному чи розширеному режимі. Для зручності розміщення використовуватиметься проектувальна сітка. У розширеному режимі прикраси можна розміщувати, повертати і обертати в будь-який бік та масштабувати від 20% до 200% від звичайного розміру і всіляко змінювати, вставляти один в одного,
Осуджую, що?
надаючи їм потрібний вигляд, що відкриває величезні простори для творчості та створення власних унікальних об'єктів.
Привіт, оргія зі столів, храм з табуреток та трон з кастрюль.
На даний момент у житлі можна створити не більше 3 поверхів та 10 кімнат на кожному з них. Готові кімнати з усіма прикрасами можна вільно переміщати по житлу. Кількість прикрас обмежена. Якщо у гравця в колекції, наприклад, один конкретний стіл, і він виставив його в житлі, то додати ще один такий не вийде, ну типу скопіювати, і доведеться виходити у відкритий світ за новим або використовувати інший. Житла та райони є святилищами, тому в них заборонено ПВП.
А я думав, ПВП всюди заборонено, окрім Амстердаму.
Житла не даватимуть жодної потужності в ігровому процесі, щоб не повторювати помилки гарнізону з Warlords of Draenor. Після придбання житло залишається з гравцем назавжди.
Ну або поки не забанять.
Жодна орендна плата не потрібна.
Ха, Blizzard, ви ще скажіть, що ОСББ не треба буде створювати.
Гравцям, які не хочуть паритись з налаштуванням, будуть доступні стандартні житла та кімнатки із заздалегідь заданими прикрасами, розміщенням їх та іншим. Але гравці все ж таки зможуть змінити і допрацювати ці стандартні варіанти на свій смак. У гравців буде можливість швидко перенестися у своє житло за допомогою окремої здібності в дусі каменю повернення. Прикраси! Гравці зможуть отримувати прикраси для житла у підземеллях та рейдах, купувати у продавців, у тому числі фракційних, вибивати з рідкісних істот, отримувати в нагороду за досягнення, створювати за допомогою професій та багато де ще.
Уявили? Вбили якогось розбійника, а з нього випала шафа, диванчик та 15 тарілок. Привіт, і ще більше забиті хламом сумки.
У житлах гравці зможуть хвалитися своїми подвигами та колекцією. Наприклад, можна буде повісити голову Оніксії на стіну,
А на унітаз не можна?
встановити трон з останнього босу актуального рейду, або залишити пастись свого гладіаторського скакуна чи якогось рідкісного пета перед входом або в стійлах. Більшість предметів добуватиметься відносно просто, будучи тематично пов'язаним з тим місцем, де їх можна отримати. Наприклад, щоб отримати шкуру ведмедя, доведеться розправитись з ведмедиками з сивих пагорбів, а чарівні літаючі книги заберемо в Каражані.
Боюсь уявити, звідкіля взяти гномів на веранду.
Ох ти гад!
Деякі речі будуть дуже рідкісними або суперскладними в отриманні та доступними в одному екземплярі. Для вивчення створення певних прикрас ремісникам доведеться виконати певні досягнення. Окрему професію для житла додавати у гру не будуть. Самі житла також пропонуватимуть для ремісників невеликі речі на кшталт столу для рукоділля або квітник, але вони не будуть давати особливої переваги. На запуску житла гравцям будуть доступні тисячі прикрас різного роду. Крім очікуваних речей на зразок меблів, посуду, постільної білизни та різного декору, є також і незвичайні предмети по типу павутиння, гільнезької гільйотини і навіть туалету. Правда, двері в нього не відчиняються.
Ну а нащо він тоді? Далі будемо по кущах ходити? Та ще й нова фобія з'явилась, що у тому туалеті хтось сидить і постійно слідкує за тобою через оту маленьку дирочку в дверях.
Деякі, але далеко не всі прикраси можна буде перефарбувати, а фарби будуть витрачатись. Щоправда, їх можна буде поповнити з різних джерел. Один з варіантів, мабуть, через професії. Можна буде пофарбувати той самий об'єкт у різні кольори, отримавши при цьому різні унікальні об'єкти. Перефарбувати підлогу, стіни, стелю поки неможливо. І це дивно. Приблизно 60% прикрас будуть взяті з існуючих моделей, а 40% стануть абсолютно новими. У демо-версії гравцям дозволялось розмістити у житлі до 10 тисяч окремих прикрас. Гравці зможуть запросто оформити своє житло у тематиці певної раси, для чого буде додано велику кількість тематичних прикрас. Райони. Житла гравців згруповані в райони приблизно по 50 будинків. Кожен район знаходиться у своїй окремій фазі.
І, напевно, на своїй окремій хвилі.
Райони статичні, і гравці завжди будуть бачити одних і тих же сусідів, якщо тільки ті або вони самі не вирішать переїхати в новий район.
Ха, можна буде пограти в гру «Як дістати сусіда», ба більше, як дістати весь район, законно і без наслідків.
Гравці зможуть створювати райони як з випадковими людьми, так і з друзями або учасниками гільдії.
Цікаво було б пожити з Він Дізелем чи з Джейсоном Момоа, а вгадайте, з ким буде жити Ілон Маск? З Теслами. В кожен дім по Теслі, адже вони його ще ні разу не підводили.
У районах будуть проводитись різні динамічні події, у тому числі сезонні свята, будуть доступні певні персонажі з гри та завдання. Блізи надіються зробити райони більш живими і веселими. Розробники повідомили, що відкриті для різних ідей і будуть з цікавістю слухати відгуки і думки гравців. Гравці зможуть запрошувати інших людей у своє житло, навіть якщо ті не живуть у тому самому районі. Можна буде запрошувати велику кількість людей разом, точно більше ніж 15.
Ого, 100-500 – це теж більше, ніж 15. Ну побачимо. Перш за все, я запрошу Трампа. Є декілька питань, які не по телефону.
Гравці зможуть прикрашати свої житла не лише зсередини, а й ззовні. Також деякі прикраси можна розмістити на вулицях району. Можливо, гравці зможуть обирати мера району або раду з кількох людей, які зможуть обмежувати розміщення прикрас поза житлом. Це дозволить уникнути зловживань у вигляді, наприклад, установки 10 фонтанів, які заблокують комусь вихід із дому або просто виглядатимуть некрасиво. Прикраси продаватимуть у внутрішньоігровому магазині за реальні гроші. А я все чекав, поки вони це скажуть. Товари магазину стануть розширенням колекції предметів, що видобуваються ігровим шляхом. Тому предмети, що утримуються в грі, не будуть продаватись в магазині, а ті, що продаються в магазині, не видобуватимуться у грі. Проте гравці зможуть отримати у грі аналоги речам із магазину з деякими незначними відмінностями у зовнішньому вигляді. <laughs>
Надіюсь, не такі аналоги, як маунти, наприклад.
Додатковою інформацією поділились дизайнери гри. Виявляється, розробники вже давненько займаються і тестують систему житла, а тому з кожним оновленням додавали тематичні прикраси у загальний пул речей. Спочатку розробники мали ідею по оновленню старих моделей прикрас часів 2004 плюс там пару років року, але в результаті вони відмовились від неї, у тому числі з ностальгічних міркувань.
Мені б теж було западло це все перемальовувати і перепрограмовувати, напевно.
Так що гравці зможуть створити житло, яке складається цілком і повністю із старовинних класичних матеріалів.
Боюсь, щоб ті ліжка і стільці не порозвалювались, коли на них хтось приземлить свою гепу.
Розробники не хочуть змушувати гравців повторно проходити колись вже завершений ними контент.
Ой, а чому? Так класно гріндити по другому колу все.
Але поки що не вирішили остаточно, як це зробити. Згідно з однією з ідей, наприклад, якщо гравець пройшов підземелля, то зовні зможе відшукати продавця, у якого продаватимуться ті прикраси, що даються в нагороду за його проходження. Розробники розмірковують про можливість активації PvP режиму в житлах, що дозволило б гравцям створювати свого роду арени чи бійцівські клуби.
Ставки, ризик, азарт, адреналін, джекпот.
Розробники хочуть, щоб гравці могли легко відшукати район з людьми, які близькі їм за інтересами та духом, щоб було більше шансів ужитися разом і подружитися, над чим працюватимуть деякі системи, що готуються. В розробці також можливість поділитись своїм інтер'єром з іншими гравцями, які зможуть скопіювати його, а в подальшому відредагувати за своїм смаком.
Опа, здоров новий вид голдфарму.
Розробники обіцяють хорошу оптимізацію, незважаючи на те, що у житлі можна буде розмістити до 10 тисяч об'єктів, а то й більше в майбутньому. Деякі елементи декору на зразок ламп, джерел вогню та інші будуть динамічним джерелом освітлення. Їх можна буде за бажанням вмикати і вимикати. Можна навіть жити у повній темряві, якщо такими об'єктами не користуватись зовсім. Адже світло з надвору буде статичним, отаким от, і незначним, і не залежатиме ні від зміни дня, ночі, ні від погоди.
А шкода, краєвиди з вікон, це було би офігенно, скажіть.
Система колекції домашніх декорацій охоплюватиме абсолютно всі напрямки гри: рейди, підземелля, ПВП всіх напрямків, дослідження світу, битви вихованців, заняття професіями, коротше все-все-все. До того ж, у гравців буде можливість вибирати тематичні області, біоми свого будинку. Ординський будинок можна буде розташувати на піщаному березі з видом на острови Відлуння або в місті поряд з Азшарою з видом на її ліс, наприклад. Всім гравцям будуть доступні всі місця розташування будинку чи району без будь-яких обмежень і лотереї, і місце можна буде змінити будь-якої миті. Розробники обговорювали ідею можливості виставлення всередині будинку музики на вибір гравця, як це реалізовано в гарнізонах, але поки що ця ідея знаходиться на стадії обговорення. Чого в них абсолютно точно не буде, це впливу на силу персонажа, аукціону, банків та інших послуг, що впливають на ігровий процес, які якимось чином знизять важливість столиць. Що в них може з'явитись, то це різні персонажі, що надають послуги якості життя, на зразок перукаря, трансмогрифікатора та інших.
Стриптизерів.
Крім статичних об'єктів, деякі елементи декору будуть анімовані: літаючі книги та свічки, динамічні джерела освітлення, технології гномів, гоблінів тощо. У демо-версії навіть знайшли анімовану гільйотину під назвою «Гілнеський вирішувач проблем» з лезом, що опускається, за бажанням гравця, інтерактивні секретні двері різних типів, наприклад, книжкова полиця, що відкриває прохід за собою, та інші.
Ну класно, а двері в туалет все рівно не відкриваються.
Також були помічені численні історичні книги, фоліанти та підручники з різних доповнень минулого, які можна розмістити у себе вдома та прочитати будь-якої миті. Таким чином, гравці буквально зможуть зібрати у своєму будинку цілу бібліотеку з реальними інтерактивними книгами з усього Азероту та навіть за його межами. Ну і головне, будинками займається окрема команда, і ця система не вплине на основний контент World of Warcraft. Зібрання авторів контенту являло собою максимально закриту подію, практично без можливості ведення запису інтерв'ю, а також під найсуворішим НДА. Його провели не заради реклами, а для збору цінних відгуків відомих діячів спільноти та початку діалогу з гравцями. Через них. Хе-хе, я повірив. Чуєш, Кубіта? Будеш жила зі мною на районі?
А в тебе двері в туалет відкриваються?
Друзі, контент не росте на деревах, але з вашою підтримкою цілком може зацвісти. Якщо хочете підлити цю справу, будь-яка гривня, долар чи інший знак уваги буде дуже цінним вкладом у якість і кількість цього контенту. Посилання на монобанку під відео та у вас на екрані. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і нажати дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відоси. Особливо велика дяка тим, хто робить репости. Їх не дуже багато, але вони є. А я кажу вам до зустрічі!
На районі.